Моє вітання. Я вирішив зробити відео, де покажу, як проходить мій день. День людини, яка створює ігри. Але не просто день, ще вам розповім свої думки, плани та й взагалі історію, як я прийшов до цього процесу. З самого ранку, якщо нема плану по нововведеннях в гру, то під чайок пишу план на тиждень. Так набагато швидше йде робота, тому що якщо без плану щось почати робити, то я досить довго сиджу і думаю, з чого краще почати. Мій план виглядає як місії з якихось РПГ. Я беру основну задачу, наприклад, там зробити нового юніта, і ділю її на маленькі задачі. З-за того, що я постійно бачу нові плюсики біля задач, мій мозок просто кайфує. І таким чином робота йде набагато швидше та легше. Після того, як план готовий, починаю працювати над грою. Хто не знає, я зараз створюю стратегію в реальному часі про середньовіччя. Візуальна частина гри буде, скоріш за все, не дуже, так що я буду намагатися робити більший акцент на механіках. А в майбутньому вже з оновленнями буду потрохи змінювати графіку гри. Працюю над грою я приблизно годину, а потім відпочиваю 10-15 хвилин, щоб мозок, очі та спина трохи відпочили. Розгоняю кров всякими фізичними вправами, так як нема нормального крісла, і більшу частину часу я знаходжусь в ось таких положеннях. Якщо чесно, на початку створення цього проекту мене прям відштовхувало від ідеї РТС, так як я розумів, що це досить важкий жанр для соло-розробки. Так що для першого проекту стратегії не рекомендую. Але я все-таки вирішив спробувати, так як спочатку була задумка відновити гру дитинства, яку я не міг знайти. А зараз це переросло в щось більше. Тим паче, що з цим проектом я навчився багато чого нового. Я почав вивчення того, чого дуже сильно боявся, а саме 3D-моделювання. Ще зарано казати, що цій справі я навчився досить добре, але я намагаюся розібратися. Ось саме зараз я самостійно робив одяг для юнітів, шукав референси і від них якось відштовхувався. Я думаю, що це вже якийсь прогрес. Раніше я просто шукав готові моделі в інтернеті. Саме в Blender я зараз і працюю найдовше, так як моделей треба досить багато, і на створення однієї мені треба приблизно день. Я намагаюсь робити це швидше, але не виходить, тому що я із-за великої кількості роботи боюсь перегоріти і намагаюсь більше відволікатися іншими справами. Наприклад, зараз я намагаюсь згадати, як грати на гітарі. Я досить давно цим займався, але закинув цю справу приблизно років 7 назад. І знаєте, це досить добре допомагає відволікти мозок від розробки гри і не тільки. А відволікаюся я ще від того, що постійно думаю, що б такого зняти на YouTube, щоб прям було круто. Насправді в мене зараз задача набрати більше аудиторії на YouTube, щоб, по-перше, підключити монетизацію, а по-друге, для того, щоб більше людей побачило ігри, які я буду робити.
Тому що реклама гри — це досить дорого. Я приблизно півроку тому спілкувався з людиною, яка працює в сфері просування ігор, ну тобто їх реклами. І він мені сказав, що мінімально це буде коштувати 1000 доларів. Ну і скажіть мені, чи є гроші на рекламу у людини, яка робить гру сама? В мене точно ні. Із-за цього я вирішив максимально вкласти сили в просування YouTube і інших соцмереж. Поки що виходить це не дуже, скоріш за все, в мене просто не вистачає досвіду в цьому напрямі. Ось маленький приклад. Що ви уявляєте, коли чуєте CD Projekt Red? Мені приходить в голову це трилогія Відьмак, Кіберпанк, Гвинт, Відьмак 4, який ще на секундочку не вийшов. І що ви уявляєте, коли чуєте PIDGLADUN? Це з-за того, що у Red вже є ім'я, і вони можуть витрачати великі кошти на рекламу. Та й взагалі це просто гігант gamedev. В моєму випадку коштів нема, так що треба робити своїми силами. А якщо цього не робити, то ймовірність того, що вашу гру хтось побачить, дорівнює 1%. Якщо я не правий, то можете написати про це в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати ваші думки на цю тему. Ви зараз можете подумати, що я дуже зосереджений на фінансах і тому подібне. І в чомусь ви будете праві. Але це не на першому місці. По-перше, я хочу, щоб коли людина грала в гру, яку зробив я, в неї підіймався настрій. По-друге, я хочу навчитися робити гарні ігри, а далі вже заробіток. А гроші потрібні для створення наступних проєктів. Тут виходить такий собі колообіг. Така цікавість к іграм в мене вже досить давно. І в один момент мені стало цікаво, як воно бути взагалі по іншу сторону цього процесу, як створюються ігри. Я почав шукати інформацію в YouTube та й просто в інтернеті. Знайшов для себе Unity і почав щось дивитися, там клацати і тому подібне. І зрозумів для себе, що це досить важко, і відкинув цю думку подалі. І через деякий час мені попалося відео, де людина робила гру самостійно, і я загорівся знову. Після роботи сідав за ПК і вчив потрохи C# та Unity. І так пройшло приблизно 1,5 роки, як я просто цікавився цим. Якщо вам цікаво, чому я так довго вчився, а проблема в тому, що я багато працював, і працював там, де мені не дуже подобалось. І після того, як приходив додому, мені вже нічого й не хотілося, бо був втомлений і фізично, і морально. А за останні півроку я великий наголос зробив, щоб прокачати себе в розробці ігор. Ще останнім часом дуже багато думаю про свою першу гру. Хочу, як буде можливість, переробити її. Тому що із-за того, що в мене не було нормального досвіду, вийшло в мене вона не дуже.
Показувати вам зараз її не буду, краще покажу, як вже перероблю. Взагалі це відео повинно було бути, як проходить мій день, але я зрозумів, що в мене досить нудні дні, і я вирішив розповісти вам свої думки, історію і тому подібне. Я це зробив, щоб, можливо, чимось допомогти вам та й, можливо, якось надихнути на створення чогось цікавого. Під кінець я хочу вам сказати, що чим би ви не займались, або ви створюєте ігри, займаєтесь танцями, фото, музикою та взагалі чим завгодно. Якщо вам справді це подобається, то робіть це з задоволенням. А якщо ви ще не знайшли себе в якійсь справі, то бажаю знайти швидше справу, яка буде вам справді подобатись.